Всім привіт! Сьогодні поговоримо про обробку подій в Jetpack Compose. Я маю на увазі звичайне натискання на кнопку чи на будь-який інший компонент, але з використанням додаткових фішок, таких як InteractionSource та Indication. Колись давним-давно, ще рік назад, я обіцяв записати окреме відео про них, і от нарешті час настав. Почнемо ми зі створення нового проєкту з нуля в Android Studio. Значить, назва проєкту буде Interactions, ну і інші поля теж заповнюємо. А в кінці натискаємо на кнопку Finish. Поки ж дуже коротко розкажу про подію натискання на будь-який компонент. В принципі, ви вже знаєте, як з цим працювати. Обробка натискання реалізується в загальному випадку за допомогою модифікатора clickable. Тобто ви насправді можете абсолютно до будь-якого компоненту додати обробку натискання, бо модифікатори є у всіх компонентах. Ну і на додачу до цього деякі компоненти ще й надають вам готовий аргумент onClick. Наприклад, так робить button та IconButton. А думаю, що тут і так все зрозуміло, бо ми майже в кожному відео як-ніяк працювали з onClick та іноді навіть працювали з модифікатором clickable. І от єдине, що варто сьогодні обговорити, так це додаткові параметри, які зустрічаються і в модифікаторі clickable, і також у деяких компонентах, які надають вам уже готовий параметр onClick. Але спочатку в проєкті ми, по-перше, перейменуємо composable функцію, єдину composable функцію, да, і всі її виклики в інших місцях. Назвемо функцію app, видаляємо все зайве, тобто ця функція буде без аргументів, буде пустою і так далі, і тому подібне. І навіть нам контейнер компонент scaffold теж тут не потрібен, його теж можемо видалити. Тобто максимально спрощуємо собі код. Далі давайте оновимо версії бібліотек, бо якраз тут на днях з'явилась нова версія Compose, де багато яких класів та функцій стали deprecated. Тому я проставлю версію для Compose BOM рівну 2024.09.02. Ну і після цього синхронізуємо проект, само собою. Тепер повертаємось до коду і всередині функції app, ну, давайте додамо колонку на всяк випадок, а то вдруг ми будемо додавати декілька компонентів всередині. А поки ж я всередині пропишу тільки одну єдину текстову мітку з надписом Click Me. Тобто проводити експерименти ми будемо зараз не з кнопкою, не з готовим аргументом onClick, а саме от з модифікатором clickable. Отже, нас цікавлять додаткові параметри, які називаються InteractionSource та Indication. InteractionSource вміє сповіщувати про натиснення на компонент, а Indication вміє показувати анімацію натиснення. Відповідно, давайте в коді зробимо наступне. По-перше, при натисканні на кнопку ми будемо показувати звичайне тост-повідомлення. Для цього нам знадобиться об'єкт контексту, який можна отримати з localcontext.current.
І далі в модифікаторі clickable тут додаємо параметр onClick, де викликаємо функцію toast.makeText, яка і зможе показати саме тост повідомлення. Після цього вверху додамо дві змінні. Перша з них InteractionSource. Вона буде рівною Mutable InteractionSource, і ініціалізується вона в Remember обов'язково. А друга змінна Indication. Сюди покладемо значення з функції, ну, або Remember Ripple, або з більш нової функції, просто Ripple. Це якраз залежить від версії бібліотек. В результаті тепер ми можемо назначити InteractionSource та Indication в модифікатор clickable у відповідні параметри. В результаті, що це нам дає? Ну, по-перше, параметр Indication показує візуальний ефект натиснення. Можемо тимчасово поставити сюди 0 і перевірити на емуляторі результат. Отже, відкриваємо емулятор, натискаємо на текстову мітку і бачимо, що тост повідомлення показується, але при цьому дійсно ніякого візуального ефекту на текстовій мітці не наблюдається. Відповідно, якщо в коді замість null повернути Indication, а який ми, до речі, Indication створили, ми створили Ripple ефект за допомогою відповідної функції, яка так і називається Ripple. Так от, тепер, якщо запустити проєкт на емуляторі, то результат вже буде інший. Значить, натискаємо на текстову мітку, і дійсно тепер ми наблюдаємо стандартну анімацію натиснення. Також додатковим бонусом ми можемо трошки змінити ефект натиснення. Для цього у функції Ripple тут є додаткові параметри. Наприклад, пропишемо color рівний color.red, bounded рівне false і radius рівний 100 dp. А якщо що, параметр bounded false означає, що ефект натиснення, що анімація вона може вийти за межі компоненту, і починатись вона буде не від точки натиснення, а від центру компоненту. Ну а радіус, очевидно, задає межу анімаційного ефекту. Що ж, перезапускаємо проєкт на емуляторі знову. Далі натискаємо і дивіться, яка краса. А? От можна кастомізувати отак от Ripple ефект при натисканні на будь-який компонент, і навіть кнопки нам не потрібні. А далі в кінці відео ми ще зробимо повністю свій кастомний ефект, але для цього треба спочатку познайомитись з іншим параметром, з InteractionSource. Отже, основна фішка InteractionSource заключається в тому, що ви можете слухати події натиснення на компонент. І насправді не тільки події натиснення, але нас цікавлять сьогодні події саме натиснення. Значить, зробити це можна декількома способами, але найпростіший з них за допомогою extension функції collectIsPressedAsState. В результаті ви отримаєте змінну зі стейтом, в даному випадку я її назвав isPressed, і в ній буде знаходитись значення true, якщо користувач от прямо зараз натискає на кнопку, або ж значення false, якщо користувач вже відпустив, завершив натискання на компонент.
В результаті ми можемо це використати для додаткової кастомізації там ефекту натиснення. Наприклад, ми будемо трошки масштабувати текстову мітку, відсотків так на 30. І робити будемо це з value-based анімацією за допомогою функції AnimateFloatAsState. Ми ж вже трошки вивчили в попередніх відео основи анімацій, правильно? Тому далі використаємо анімоване значення, яке лежить в Animated Scale Factor, використаємо його в компоненті текст. Сюди додаємо модифікатор DrawWithContent і далі всередині викликаємо функцію Scale, в яку і передаємо Animated Scale Factor. І всередині вже виконуємо відрисовку самого компоненту за допомогою функції DrawContent. От цим ми заодно ще й познайомилися з модифікатором DrawWithContent. Це більш розширена версія модифікатора DrawBehind. От якщо DrawBehind він дозволяє малювати тільки під компонентом, як background, да, то DrawWithContent дозволяє вам самим визначити порядок відрисовки. Вам треба тільки в потрібному місці викликати ось цю функцію DrawContent. І все, що ви намалюєте до виклику DrawContent, то буде знаходитись під текстовою міткою, а все, що після DrawContent, відповідно, над текстовою міткою. Якось так. Ну і додатково тут можна приміняти в тому числі і трансформацію, як це я зробив за допомогою функції Scale. Що ж, запускаємо проект знову на емуляторі. І в результаті ми тепер бачимо не тільки Ripple ефект, а ще й ефект збільшення тексту при натисненні. Виглядає доволі прикольно, скажу я вам. Тепер же покажу більш низькорівневий спосіб слідкування за подіями в InteractionSource. А для цього нам знадобиться, по-перше, Launched Effect. А чому він нам потрібен? Бо всередині Launched Effect можна викликати suspend функції. Ну, якщо що, про Launched Effect, в мене було окреме відео на каналі, окреме відео взагалі про side ефекти, а не тільки про Launched Effect. А посилання на нього я залишу в описі або в закріпленому коментарі. Так от, в InteractionSource є властивість Interactions, яка є звичайним Kotlin Flow, а значить, на ній можна викликати метод collect і слухати всі події. В простому випадку ми можемо ці події виводити в logcat, тобто в логи. І ще один прикол, до речі, ви можете не тільки слухати події в InteractionSource, а ви ще й можете відправляти туди події. Правда, це не буде запускати дію в onClick, але, ну, як мінімум, візуальні ефекти будуть програватись. От давайте там через 2 секунди після старту ми відправимо автоматично подію натиснення pressInteraction.press. А потім ще через 2 секунди ми відправимо подію відпускання pressInteraction.release.
І тепер запускаємо проєкт на емуляторі. Отже, зараз курсор знаходиться не над текстом, я ні на кого не натискаю, і все робиться само, як бачите. Ну і можемо також відкрити логи в Android Studio, додати фільтр до них, і далі вже вручну в емуляторі можемо натиснути пару разів на компонент. І в результаті логи дійсно відображаються. Отже, супер, все працює. А в цілому, що стосується відправки подій в InteractionSource, то особливо сенсу в цьому нема, принаймні в нашому коді, але в рідкісних ситуаціях це дійсно вам може знадобитись, якщо ви пишете кастомні події. Так, це можливо. Справа в тому, що будь-який interaction – це насправді інтерфейс, від якого можна створювати власні класи подій. І тоді, якщо у вас будуть такі от кастомні події, то вам дійсно їх треба буде відправляти прямо вручну в InteractionSource там, за допомогою методу emit або tryEmit. Ну, це вже продвинутий рівень, скажімо так, тому проїхали. Це вже зовсім інша історія. І, в принципі, весь код з LaunchedEffect нам не потрібен далі буде, тому можемо просто його видалити. Натомість, наостанок ми зараз розглянемо, як можна створити з нуля свою індикацію. Ну, взагалі, по факту, ми вже це зробили, у нас текстова мітка при натисканні трошки збільшується. Просто зараз все це прописано напряму в коді. Але якщо ж от так подумати, то цим має займатися ось цей от Indication. Його суть якраз в тому, щоб показувати візуальні ефекти при взаємодії з компонентом. В даному випадку при натисненні на компонент, при натисненні на текстову мітку. Тому весь код розрахунку от масштабування, да, збільшення розміру тексту, в ідеалі цей код треба помістити у свій власний indication. Як це зробити? Потрібно написати свій власний клас, назвемо його Custom Indication Node, і в конструктор класу передаємо і InteractionSource, так, той самий InteractionSource, який ми тільки що розбирали. І цей клас має наслідуватись від modifier.node та додатково має реалізовувати інтерфейс DrawModifierNode. І далі всередині створюємо приватну властивість з типом Animatable з початковим значенням 1F. Це якраз буде пропорція масштабування. Заодно знайомимося з новим класом Animatable. Цей клас працює так само, як і value-based анімації, такі як там AnimateFloat as State або AnimateColor as State. Просто Animatable відрізняється тим, що він може використовуватися за межами composable функцій, бо Animatable — це просто як клас, об'єкт, він не є composable функцією сам по собі. Тому наступний крок: реалізуємо метод draw. Тут в цілому можемо використати код з модифікатора DrawWithContent, а сам модифікатор можна відразу видалити. Отже, вставляємо все це діло в метод draw і трошки фіксимо звернення до AnimatedScaleFactor та фіксимо назву методу, да, яка називається тепер не DrawWithContent, а просто draw.
Після цього реалізуємо ще один метод onAttach. Він вже може запустити корутину, в якій, відповідно, ми можемо почати слухати InteractionSource. Тобто це якраз майже те саме, що ми робили вручну в Launched Effect. В результаті, в залежності від події натискання, тут можна програвати відповідні анімації, а саме змінювати розмір компоненту ми можемо в ту чи іншу сторону за допомогою методу AnimateTo. На цьому моменті клас Custom Indication Node готовий до використання. Залишається створити для нього фабрику, це вже останній крок, що називається. Тому пишемо на цей раз DataObject з назвою Custom Indication Node Factory. Він буде реалізовувати інтерфейс Indication Node Factory, і, значить, в ньому перевизначаємо єдиний метод create, в якому в аргументах нам відразу буде приходити Indication InteractionSource, тому ми можемо запросто створити та повернути з методу об'єкт Custom Indication Node. В результаті тепер ви можете перевикористовувати Custom Indication Node Factory для всіх своїх компонентів, де є подія натиснення, де є модифікатор clickable. Для цього достатньо, ну, по-перше, можна видалити функцію Ripple, вона нам не потрібна. І по-друге, треба підставити кастомну фабрику Custom Indication Node Factory, треба її підставити в модифікатор clickable. І все. І в принципі навіть більше того, тут можна піти далі. Ви можете встановити свою кастомну індикацію натиснення для всього Android-додатку. Для цього треба скористатись механізмом Composition Local. Йдемо до кореневої композиції, до виклику setContent і тут пишемо Composition Local Provider, в якому встановлюємо Local Indication Provides Custom Indication Node Factory. Ну і функцію app, само собою, її треба викликати всередині Composition Local Provider. В результаті тепер ми можемо видалити взагалі InteractionSource, видалити всі старі анімації, і потім можемо ще й спростити модифікатор clickable. По суті, ми тут залишаємо лише блок коду, лише лямбду з дією, яка показує тост повідомлення, і все. Тобто на цьому моменті всюди, де ви будете використовувати модифікатор clickable, от всюди у вас буде програватись кастомна анімація натиснення. Правда, це не стосується матеріал кнопок, бо там захардкожений Ripple ефект, але, ну, як мінімум, ви зможете легко створювати там кастомні кнопки і так далі. От тепер давайте запустимо проєкт на емуляторі в останній раз на сьогодні. Отже, натискаємо на текст, і так все працює. Анімація натиснення автоматично додана до компоненту, хоча в коді ніде напряму вона і не вказана. Такі от справи. Виходить, в цьому відео ми познайомилися з InteractionSource, з кастомізацією Ripple ефекту при натисненні, а також навіть ми змогли створити та використати свій власний Indication ефект, який ще й на додачу глобально використовується модифікатором clickable за допомогою механізму Composition Local.
А можу вам ще дати домашнє завдання додатково. Це зробити так, щоб в класі Custom Indication Node одночасно використовувався і стандартний Ripple ефект, і кастомний ефект з масштабуванням. Може, до речі, зроблю потім невеличке відео для спонсорів каналу на цю тему. А так, на цьому в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!